Міський голова зустрівся з заступником міністра освіти і науки України Дмитром Завгороднім. Обговорили реформу профільної середньої освіти, яка є частиною всеукраїнської концепції «Нова українська школа». Йшлося про перехід на трирічну профільну середню освіту за двома напрямками: академічний – для тих, хто планує продовжити навчання в університетах, та професійний – для тих, хто прагне вже здобути конкретну професію. Про це повідомили на сторінці міської ради. На Кіровоградщині визначили студентів, які будуть отримувати за свої спортивні здобутки обласну стипендію. 22 листопада комісія розглянула 24 заявки та обрала стипендіатів. Серед них є й олександрійці. Так, перше та друге місце серед учнів закладів професійної освіти в учениць Олександрійського професійного аграрного ліцею Ангеліни Шаповал та Дарії Кошелюк. Серед претендентів від закладів вищої та фахової передвищої освіти третє місце посів Данило Яковенко, студент Олександрійського педагогічного фахового коледжу. Кіровоградщина стала однією з п'яти областей, де реалізується пілотний проєкт «Зігрій». Ветерани, родини загиблих, багатодітні, тимчасово переміщені отримали пристрої безперебійного живлення. Такий безперебійник знадобиться в разі знеструмлень електроенергії. Пристрій дозволить живити газові котли. Його вистачить на 5-6 годин роботи, повідомив Андрій Райкович. Ультраси Олександрії оголосили збір у 200 тисяч гривень на позашляховик для олександрійця у складі 41-ї бригади. Хлопці воюють на різних напрямках, в тому числі і в Курському. Швидка логістика та оперативність переміщення – запорука успішного виконання бойових завдань. Детальна інформація та реквізити на сторінці «Сектор 10 Олександрія». Світлана Гутнєва, вчителька гімназії номер 15, повідомила на власній сторінці про чергову європейську відзнаку за проєкт eTwinning «I'm Fine at School». Проєкт – це спільна робота педагогів Світлани Гутнєвої, Олени Новікової, Марини Хрієнко, учнів і батьків 2 А класу, а також міжнародних партнерів. Зразковий художній хореографічний колектив «Коханочка», керівниця Ірина Довженко, здобув перемогу у другому всеукраїнському конкурсі хореографічного мистецтва. Захід відбувся 24 листопада в Черкасах. 21-23 листопада в Ужгороді відбувся чемпіонат України з дзюдо серед юнаків та дівчат 2008-2010 років народження. В змаганнях брали участь 600 спортсменів з 20 областей України. Олександрію представили троє вихованців відділення дзюдо КДЮСШ номер 2. За результатами поєдинків 20-те місце посів Єгор Титаренко, 30-те – Костянтин Іваненко, 40-е місце – Святослав Петров. Спортсменів тренує тренер-викладач Олександр Первак.